Добрий день! Мене звати Оксана Андрусенко, і я керівник гуртка «Чарівний світ бісеру» комунального позашкільного закладу Білопільської міської ради, Центр дитячої та юнацької творчості. І я рада вітати вас на своїй лекції «Бісероплетіння як вид мистецтва. Історія його виникнення та види технік бісероплетіння». Впевнена, що з мистецтвом бісероплетіння знайомі всі. Хтось просто бачив вироби з бісеру, хтось намагався вишити бісером картини, а хтось уже, можливо, створював різноманітні фігурки з бісеру, а хтось просто із задоволенням носить прикраси, виготовлені з бісеру. І погодьтеся, ці вироби немов палають різноманітними вогнями, зачаровують і дарують нам і нашим рідним якесь відчуття особливої радості, загадковості, іноді навіть спокою. І навіть вироби сільських майстринь, створені понад 100 років тому, і сьогодні чарують своєю красою, вражають оригінальністю форм та кольорових поєднань, чудово пасують до сучасного одягу. А модні покази дають підставу вважати, що подібні речі будуть актуальними завжди. Отже, бісероплетіння – це один з найпопулярніших видів рукоділля, старовинний і досить розповсюджений вид народної творчості, який розвивався у відповідності з створенням самого бісеру, віяннями моди та прогресом у суспільстві. Історія виникнення бісеру йде корінням в далеке минуле. Найдавніші намистини, виявлені археологами в Єгипті та на Близькому Сході, датуються, уявіть собі, четвертим тисячоліттям до нашої ери. Винахід скла приписують фінікійцям. Існує навіть легенда. Одного разу під час мандрівки морем фінікійські купці висадилися на берег Нілу. Вони вирішили приготувати собі їжу на багатті, але навколо не було каменю, щоб туди було можна поставити казан з їжею. Тому вони взяли шматки з селітри, яку перевозили своїми кораблями. Від сильного жару шматки розплавилися і, з'єднавшись з піском, утворили скло. А вранці фінікійці знайшли в попелі твердий і блискучий злиток, красивий і прозорий, як вода. Так з'явилося скло і була відкрита технологія його виготовлення.
Але вченими встановлено, що все-таки виробництво скла почалося в Єгипті. І стародавній Єгипет вважають батьківщиною бісеру. В ньому бісер був не лише прикрасою, але й засобом обміну на інші товари. А ось перед вами приклади прикрас із знизок бісеру, так, та сукня. І їм вік дають приблизно 2400 до нашої ери. Уявіть, наскільки вони давні, але настільки ж вони й прекрасні. Далі бісер швидко помандрував в Рим та Візантію. Римські майстри досягли небувалої майстерності у виготовленні скла різних кольорів, а також першими знайшли додатки, які саме й надавали різного кольору склу, наприклад, сурма, марганець та інші. Також вони ще винайшли окислюючі домішки і такі, що роблять скло безбарвним. На початку вже нашої ери центром виробництва бісеру стала Венеція. І її бісер, можна сказати, заполонив увесь світ, приносячи своїй республіці колосальні прибутки. Секрет виробництва в Венеції прирівнювався до державної таємниці. За її розкриття цієї таємниці скляні майстри навіть засуджувалися до смертної кари. У 2021 році виробництво скла перемістилося з міста Венеції на острів Мурано. І виготовлення скла було дуже почесною такою працею. Дочкам муранських майстрів навіть було виходити заміж за аристократію, і їхні діти визнавалися як особи шляхетного походження. Проте вже з 13 століття венеціанська монополія виготовлення скла почала розпадатися. Багато майстрів роз'їхалися по різним італійським містам і відкрили свої вже власні майстерні по виготовленню бісеру. У 15 столітті такі майстерні вже з'являються у Німеччині та Франції. І щоб зберегти монополію, у 1900, ой, вибачте, 1490 році Сенат Венеціанської республіки ставить скляне виробництво під особливу охорону Ради Десяти. Це була могутня організація, подібна таємній поліції. І вони проводили пошуки склярів-утікачів. І за непокору родичі і друзі цих склярів були ув'язнені. І ця жорстокість продовжувалася аж до XVIII століття.
Але у 13-му, починаючи з 13 і 18 столітті, венеціанських колег обігнали чеські майстри, бо вони створили власну технологію виробництва скла. Їм вдалося швидко поставити це виробництво на потік. І для того, щоб набрати популярність, вони почали на бусинах робити металеве покриття. Потім майстри навчилися створювати бісер різних форм, додавали насичені кольори та відтінки. І як наслідок чеські бусини, бісеринки, витіснили венеціанські з європейського ринку. Можна сказати, що ця тенденція триває й досі, оскільки рівні яскраві чеські бісеринки мають чудову якість. Хочу зазначити, що у різних етнічних групах людей на різних континентах, в Африці, в Азії, в Америці, існують різні форми роботи з бісером. І таких прикладів дуже багато. Наприклад, індіанці прикрашали намистинами стрічки і потім вплітали їх у волосся, вишивали бісером одяг. А в Африці бісером прикрашають головні убори, маски, одяг, кошики, скульптури тощо і виготовляють різноманітні прикраси. Наприклад, південноафриканський народ Ndебеле може демонструвати громадянський статус через різноманітний одяг, розшитий бісером. А камерунські жінки відомі виготовленням дерев'яних скульптур, також укритих бісером. І, повторюю, таких прикладів по всьому світу дуже багато. А ж як же щодо нашої території, щодо України? На території України перші поодинокі свідчення скляного оздоблення були знайдені в Трипіллі, але поширеними вироби з бісеру були й у IV-V столітті, оскільки знаходили розкопки проводили, звісно, що знаходили прикраси, якими скіфи та сармати ще прикрашали одяг, головні убори тощо. А от Київська Русь вважається царством скляних намистин, браслетів та скроневих кілець, оскільки доля всіх цих перелічених речей серед знайдених при розкопках перевищує 2/3, уявіть собі.
Переважна більшість виробів з намистин аж до XI століття була чужоземного походження. Це значить, що їх привозили звідкись, купляли. Існує такий історичний факт, що була така княгиня Рогніда, це жінка князя Володимира, і вони з монахинями і з наближеними людьми вишивали одяг або картини бісером. І от коли вишивка закінчувалася, то княгиня особисто забирала весь бісер, який не був використаний, і ховала його. Адже за князівських часів бісер був дуже дорогим, дорожчий за коштовне каміння. А чому? Тому що каміння можна було видобути, а бісер доводилося лише купувати. Але у кінці X століття у Київській Русі зароджується власна традиція виготовлення та обробки скла. Скляні прикраси Київської Русі відрізнялися від інших не лише своїм хімічним складом, але й художніми характеристиками. Так. Як бачимо, мистецтво бісером, бісероплетіння, так, і вишивки бісером та створення виробів є цілком традиційним для всієї території України. Але зазначають, що найпоширенішим цей вид мистецтва, так, рукоділля, був на заході нашої країни, а також стосувався північних областей. Ну, свідченням цього є вишиті, які дійшли до нашого часу, вишиті бісером сорочки та жіночі прикраси. Але вишивання бісером було поширене і в центральній Україні. Та традицію українського бісероплетіння було знищено остаточно у 1905-907 роках. Це такий, знову ж, такий сумний період був в історії нашої держави. Як зазначає генеральний директор Центру української культури та мистецтва Світлана Долеско, саме тоді з'явилося багато книжок історії плетіння з бісеру в Росії. І вже тоді наш сусід, агресор, приписав собі цю історію, нашу традицію бісероплетіння. І в цих книжках він згадував школи бісероплетіння Харкова, Полтави, Чернігова як свої російські.
Останнє видання таких книжок зазначається, що було у 1953 році, і після цього настало таке велике затишшя. Але останнім часом ми спостерігаємо відновлення слави бісеру, і можна сказати, що зараз настав такий бісерний бум. Українські майстрині і наразі використовують у своїх роботах сучасні узори і також відновлюють народні традиції через автентичні взори та використовують в своїх роботах також і сучасні європейські тенденції. Так, ну і власне, що ж таке бісер? Бісер походить від арабського, ну, звісно, від арабського слова бусра, що перекладається як штучні перли. Це, власне, дрібні різнобарвні намистини зі скла чи інших матеріалів з наскрізним каналом. Весь сучасний бісер створюється на спеціальних верстатах. Апарати витягають зі скла товстостінні трубочки невеликого діаметру, від яких відсікають невеликі колечка.
Печі на заводі ніколи не остигають, а процес варіння безкінечний. На ніч піч завантажують, вранці з розплавленої суміші працівники формують трубочки, заготовки для майбутніх намистин. Готові трубочки порізали і сформували 10-кілограмові зв'язки. Побачивши такі, ви б не завжди здогадалися про їх призначення. На наступному етапі бісер набуває знайомої нам форми. Трубочки знову розрізають, тепер вже на максимально короткі фрагменти, які потім обробляють, засипавши спеціальним порошком, поміщають до центрифуги. Краї бісеру таким чином оплавляються, заокруглюються, а після миття та сушіння бісер вже відбраковують. На цьому основний етап виробництва завершується.
Різноманітність бісеру величезна, і кожен вид має свої властивості. Які бувають намистинки бісеру за зовнішнім виглядом? Бувають краплеподібні, трикутні, тригранні, шестигранні, циліндричної форми і, звісно ж, звичайної круглої, трішки приплюснутої форми. Деякі приклади, так, таких бісериночок ви бачите на екрані. <clears throat> Також бісер розрізняється по тому, як профарбована та чи інша намистинка. І тут також велика кількість, велике різноманіття. Є бісеринки прозорі, кольорові, забарвлені зсередини, пофарбовані з зовнішнього боку, із посрібленим отвором, перламутрові, з маслянистим відблиском, з металевим напиленням, з різнокольоровими розводами, з різнокольоровими смужками, як трьох, так і двохкольоровими. Майже всі приклади можна побачити на цих бісериночках, що на фоні розміщені. Так що, якщо маєте бажання, можете зупинити відео і пошукати оці всі види бісериночок по тому, які розрізняються по тому, як вони пофарбовані. Так, наразі в сучасному нашому світі основними виробниками бісеру є японські компанії, такі як Міюкі та Toho, є світовими лідерами в виробництві бісеру. Їхній бісер відомий високою точністю форм і розмірів. Це дійсно так, це бісериночки одна в одну, якщо можна так сказати. І це забезпечує рівномірність у своїх виробах. Тому цей бісер ідеально підходить для складних робіт, де потрібна точність і деталізація. І ось на фото ви також бачите, що рівнесенькі, рівнесенькі всі бісериночки. Далі, чеський бісер компанії Preciosa, саме цієї компанії. Він не менш високої якості і, можливо, навіть більшого широкого асортименту, ніж японський бісер, але його великою перевагою є те, що він є доступним. Так. І <clears throat> у нас, скажімо так, на українському ринку присутній китайський бісер. Він є дешевим, набагато дешевшим, але майстриньки, ну, скажімо так, скаржаться на не дуже гарну його якість. Звісно, що для деяких виробів він підходить, оскільки розмір там не дуже матиме велике значення, але для загальної кількості виробів і різноманітних технік він все-таки є не дуже прийнятним. <clears throat> Бісероплетіння – це мистецтво виготовлення виробів з бісеру за допомогою, звісно ж, різноманітних технік плетіння. Хоча бісер використовується в багатьох, багатьох творчих хобі, але саме у бісероплетінні він є основним і визначальним матеріалом, а не додатковим елементом декору. Отже, основні види технік бісероплетіння. Перша і сама найпростіша техніка – це нанизування. Це коли бісеринки нанизують на кінчик нитки, на один кінчик нитки, і таким чином утворюють такі низки. Так? Тому воно називається нанизування, бо ми утворюємо низки. Є різні види нанизування – продольне, колове, кутове, поперечне.
Є такий вид, як паралельне плетіння бісером. Він має в основі техніку нанизування, але працюють одночасно два кінчики нитки. Пропускаючи нитки через бісеринки назустріч одна одній, згідно за схемою плетіння, та щільно їх затягуючи, утворюють пов'язані між собою паралельні лінії. І ось на прикладах ви бачите, так? Отакі паралельні лінії утворюють отакі вироби. І ця техніка дозволяє створювати не тільки плоскі фігурки, так, які ми бачимо, але і ось такі, як приклад, ось, об'ємні фігурки. Наступна техніка – це монастирське плетіння бісером, або його ще називають бісероплетіння хрестиком. Воно базується на елементі на чотирьох бісеринках, які розташовані перпендикулярно одна до одної та утворюють таким чином маленький хрестик. Плетіння з бісеру хрестиком частіше використовують для браслетів, прозорих джгутів і для інших різних прикрас. Далі є таке плетіння, як петельне плетіння бісером. Воно підходить в основному для дроту. На нього, на дріт, нанизують бісер потрібної кількості, потім оформлюють петельку і її закручують. Ця техніка найкраще підходить для створення таких виробів, як квіти чи дерева з бісеру. І можна дуже чітко побачити ось на прикладах, що тут дійсно петельки. Так, ми бачимо петельки з бісеру, і вони утворили от такі прекрасні вироби. Існує також голчасте плетіння. Голчасте плетіння дозволяє створювати деталі з гострими кінчиками. Пелюстки, тичинки, листочки, геометричні фігури, бахрому, елементи сережок, брошок тощо. На нитку нанизують потрібну, в залежності від розміру, кількість бісериночок, притримують одну бісеринку рукою, а край нитки протягують назад у решту і затягують. І маємо ось такі приклади, так? Бачимо, що неначе голочки, так? З голочок утворені такі вироби. Є така техніка ндебеле. Уже зустрічалось вам це слово, коли я говорила про приклади бісероплетіння в Африці, так? Є таке плем'я ндебеле, і тому за його назвою названа ця техніка ндебеле або ялиночка. Це оригінальна африканська техніка, яка в перекладі означає рибна кістка. І отриманий візерунок візуально нагадує гілку ялинки або пшеничні колосочки.
Як і в гольчастому плетінні, тут використовується стовп-бісеринка, але виконується вона парними рядами. От такі цікаві вироби виходять, коли ми користуємось технікою ндебеле. Наступна техніка є така мозаїчне плетіння бісером. Воно передбачає формування щільного полотна за рахунок розташування бісеру у строгому шаховому порядку. Мозаїчне плетіння бісером поділяється на пряме, оце та циліндрове. Ось такі прекрасні приклади використання мозаїчної техніки. Є ще в нас цегляне плетіння бісером. Якщо ми подивимося на вироби, сплетені мозаїчним та цегляним плетінням, то не зразу можна помітити їхню різницю, оскільки вони дуже між собою схожі. Але все-таки цегляне плетіння бісером, воно неначе мов перевернуте під кутом 90 градусів і трішки інший спосіб виконання, та й більше вимагає часу. І завершуємо ми огляд техніки бісероплетіння ткацтвом бісером. Ця техніка дуже серйозна техніка. Техніка бісероплетіння суцільним щільним полотном. Бісеринки розміщуються строго одна над іншою. Можна плести ручним способом такі полотна, а можна застосовувати спеціальний станок для бісероплетіння. І дійсно ми бачимо, які масивні, такі великі роботи, так? І це доволі такий обсяг роботи великий, займає немало часу. Є такий вид, як сітчасте плетіння бісером. Воно нагадує нам ажурну сітку, де бісеринки нанизуються послідовно та з'єднуються через бісер-зв'язку. Отакі ажурні, дуже красиві, яскраві ажурні вироби виходять технікою сітчатого плетіння. Ази бісероплетіння можна освоїти як самому, а можна відвідувати заняття для початківців. Але, незважаючи ні на що, справжня майстерність приходить лише з практикою, це відомо всім. Бісероплетіння – це дійсно справа, яка вимагає багато терпіння, посидючості та наполегливості. Але результат того вартий.
І завершити свою лекцію я б хотіла невеличкою демонстрацією своїх власних виробів, виконаних різними техніками бісероплетіння. Наприклад, дітки дуже полюбляють техніку паралельного плетіння, оскільки з них виходять дуже такі прикольні, цікаві фігурки. Наприклад, маю ось такого Санту. Це плоска фігурка. Ще я вам говорила раніше, що паралельним плетінням виконуються також об'ємні фігурки. Маю, наприклад, ось такий дзвіночок. Це паралельне об'ємне плетіння. Ще маю ось такого Санту. Ось. Основна техніка – це також паралельне плетіння, але борода – це вже петельки. І от борода така об'ємна, так, петельки надали об'єму їй, це елемент петельного плетіння. Маю ще ось таку прикрасу. Частина її виконана технікою ндебеле. Пам'ятаєте, що це таке, так? І оці ось кульки – це оплетені великі дерев'яні бусини, оплетені вони бісером технікою мозаїчного плетіння. Ще вам покажу отакі вироби, дуже красиві, ажурні, так, це сітчасте плетіння, воно ажурне. До речі, цей виріб називається силянка. Ось також маю на собі приклад силянки. Хочу сказати, що дуже часто чуєш, як неправильно вимовляють це слово, назву цієї прикраси, і говорять селянка. Але ж ви знаєте, що це слово селянка має зовсім інше значення, правда? А оце у нас силянка. Так що запам'ятайте, будь ласка. Ще хочу показати вам отакі штучки, підвіски, виконані технікою ткацтва бісером. Отака. Маю ще ось таку підвіску. До речі, на цій підвісці можна побачити ось такі штучки, так, їх називають знизки або ризки. І оці штучки виконані технікою гольчастого плетіння. Так що майже всі техніки я вам продемонструвала. І наостанок, можливо, хочу показати вам таку роботу. Оця прикраса, це також прикраса шийна у вигляді стрічки. Отаким чином вона одягається. Вона така довга, але це так має бути.
І називається вона гердан. Гердан – це шийна прикраса з бісеру. І це така насправді дуже цікава, унікальна річ. На основі стародавніх прикрас і фотокарток дослідники музеїв зробили висновок, що гердани з'явилися на українках у кінці XVIII століття. До речі, в кожного регіону України були свої гердани, мається на увазі своїми візерунками із своїми визначеними кольорами бісеринок, так, з яких були зроблені ці гердани. І ще, ну, ці гердани бувають, ну, це вважається традиційним, так? Є ще стрічкові, кутові, кругові. <laughs> Так що це насправді дуже така цікава, широка тема. А до речі, ще у липні уже 2023 року, тобто рік назад, так, трішки більше, гердан, оцю шийну прикрасу, Міністерство культури України внесло до переліку, до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Оце така штука у нас є. Ну, наша зустріч <laughs> добігла кінця. Також хочу звернути вашу увагу, що наприкінці у вас є змога пройти анкетування, тобто дати невеличкі відповіді на прості питання, що стосуються, звісно, бісероплетіння. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу і до зустрічі!